Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні будемо говорити про наробивши шуму гнучкий курс. І так, місяці чуток, розмов, і ось 3 жовтня НБУ запускає керований гнучкий курс. Як і обіцяв НБУ, запровадження такого кроку не було здійснено на запланованих засіданнях, а у звичайний робочий день НБУ. Що таке цей гнучкий курс? Це все ще не плаваючий ринковий курс, адже НБУ продовжить контролювати ситуацію на валютному ринку та залишатиметься ключовим гравцем на ньому, компенсуючи структурний дефіцит іноземної валюти. Завдяки цьому курс має змінюватись в обидва боки. Водночас НБУ суттєво обмежуватиме ці коливання, не допускаючи як значного послаблення гривні, так і суттєвого зміцнення. Тобто буде певний умовний коридор, у межах якого НБУ щоденно публікуватиме курс долара. Наприклад, це може бути в межах 36,50 по 37,00. І в залежності від стану справ на міжбанку за попередній день Нацбанк публікуватиме курс долара на наступний день. Якщо ж регулятор бачитиме, що на міжбанку тенденція до росту валюти і знецінення гривні, то він буде продавати валютні резерви, щоб погасити надлишковий попит на валюту. Тобто НБУ валютними інтервенціями планує гасити такі пожари. Чи будуть частими такі інтервенції і наскільки хватить резервів, поки невідомо. Адже сьогодні лише 3 жовтня і перший день нового курсоутворення, а у НБУ зараз рекордні запаси резервів. 3 жовтня НБУ встановив офіційний курс долара на рівні тому самому, що і увесь рік – 36,56. Незважаючи на сотні коментарів, які вчора гуляли в інтернеті, що сьогодні курс офіційний буде 40, 42 чи навіть 50, нічого не сталося. Курс залишився незмінним. А незмінним сьогодні, наголошую сьогодні, він залишився через те, що офіційний курс за режимом керованої гнучкості визначатиметься операціями на міжбанківському валютному ринку за активної участі НБУ. І відповідно лише сьогодні міжбанк, так сказати, оживе в новій реальності і, дивлячись вже на сьогоднішній день, НБУ коригуватиме курс на завтра. Тому швидше за все, вже завтра ми побачимо зріст або падіння на декілька копійок офіційного курсу НБУ по долару. Тому ось ці коментарі про офіційний долар за 40 переносимо вже на 4 жовтня. Про запровадження гнучкого курсу НБУ заявив під кінець робочого дня учора, 2 жовтня, і якщо глянути на курс чорного ринку, то обмінники не побігли ні в одну, ні в іншу сторону, і коливання були в межах стандартних, принаймні це те, що я замітив по Львову. А ось декілька банків піднесли курс на купівлю долара онлайн або ж свої карткові курси. Наприклад, Південний підніс до 38 гривень за долар, Акорд з 37,40 копійок до 37,44 копійки. Банк власний рахунок з 37,4 підніс до 38 гривень за долар. Усі великі банки картковий курс не змінювали, принаймні станом на 8 ранку 3 жовтня. Банки купували долар у НБУ по 36,90 і вже нам продавали чи під депозити, чи онлайн по курсу 37,40, 37,45 в основному.
Тому тепер, швидше за все, банки будуть свої курси на продаж валюти онлайн змінювати частіше, адже раніше зміни відбувались вкрай рідко. Наприклад, Приват картковий курс 37,45 не змінював, мабуть, більше року. Частіше маю на увазі те, що банки дивитимуться на міжбанк за поточний день і на завтрашній день ставитимуть картковий курс в залежності від того, що було поверху міжбанку, плюс свою маржу. Враховуючи, що НБУ триматиме коридор, у якому плаватиме долар, то, можливо, і певні банки будуть змінювати свої карткові курси не щодня, а, наприклад, раз у тиждень, якщо різниця буде суттєва. Адже якщо офіційний курс НБУ по долару буде змінюватись в межах 5-10 копійок, то в одну, то в іншу сторону, то, наприклад, цей же Приватбанк швидше за все і зовсім картковий курс змінювати не буде. А ось менші банки можуть щоденно свої карткові курси змінювати в залежності від курсу НБУ. І таким чином це впливатиме на те, по якій ціні ми купуватимемо у них долар онлайн чи під депозити. І враховуючи, що різниця між тим, по якому курсу банки продають долар онлайн, і офіційним курсом НБУ майже гривня, то можна припустити, що ось картковий курс банків, тобто курс купівлі долара онлайн, буде плюс-мінус на гривню дорожче від офіційного курсу, який встановить НБУ. НБУ чітко наголосив, що коридор для долара не буде широким, тому навіть якщо і обмінники розхитуватимуть ситуацію і тягнутимуть долар догори, якщо міжбанк буде йти догори, то я все одно не дуже вірю в те, що НБУ поставить офіційний курс по долару, наприклад, 39 гривень. Ну, принаймні зараз. В жовтні місяці, думаю, такий коридор для офіційного курсу буде десь в межах 36,50-37,50 для долара і не вище. Але прогнози по валюті річ невдячна, тому, як це кажуть, побачимо. Сьогодні справді буде цікаво спостерігати за міжбанком, графік якого вперше за останній рік має стати не суцільною прямою. Що ви думаєте з цього приводу та який офіційний курс по долару НБУ ви прогнозуєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!